Отримали зимові модельки пальто від наших турецьких партнерів. Дуже все якісне. І тканини, особливо фурнітура і крій. Почну із деталей. Це все у нас гудзики, гудзики, замок, змійка на дві сторони, можна знизу розстібнути і можна зверху. Також змійки по боках, якщо, приміром, нам треба десь в транспорті присісти. Комір. Зараз ми його зробили отак глухим, отак, але він трансформується у каптур. Бачите, можна отак зробити і можна, коли холодно, одягнути на голівку. Тут все застібається гарно, також тут у нас гудзики. Зараз спробую розстібнути вам, щоб показати, продемонструвати серединку пальто. Це все гудзики, дуже стильне, люкс і колір. І воно таке дуже-дуже комфортне. Всередині підкладочка, а наповнювач тут синтепон. Воно гарно переться в пральній машинці. Довжина пальто 130 сантиметрів. Оці штучки можна і на цю сторону отак перетягнути рукавчик, і він буде такий грайливий, в отакий спосіб. Ми його зробили зараз класично. Спинка. У нас ще тепло, я одягнула його під туфлі, під підбори, але, ясна річ, гарно буде до таких грубих черевиків, красиво, до якогось такого, до лоферів теплих. Ну, пальто, одним словом, дуже якісне, дуже стильне. Їх прийшло небагато, дівчата, тому поспішайте.